Французи їх вважають делікатесом, чоловіки – афродизіаком. А я вас сьогодні навчу їх правильно готувати. Жаб. Українських їстівних жаб. Основними постачальниками цього делікатесу в світі є Індія та Таїланд. Одні створюють спеціальні підприємства для вирощування жаб, інші їх просто збирають.
Manger des grenouilles en France, c'est extrêmement populaire.
Жаб можна вирощувати самостійно, на це потрібно три-чотири роки, а можна просто ловити.
Et je peux vous dire qu'ici, en Ukraine, les grenouilles sont très très bonnes.
В Україні таким бізнесом займаються тільки на Одещині та на Закарпатті. Щоправда, вітчизняний закон забороняє виловлювати жаб і називає це браконьєрством.
Я не раз готував українських жаб.
Bien sûr, il y a les grenouilles euh, euh, en France, comme ici, nous mangeons les grenouilles, mais les, les marrons que nous appelons les crapauds, ce sont les mâles, ne se mangent pas.
Вони нічим не відрізняються від французьких. М'ясо ніжне та приємне на смак, але українські жаби м'ясистіші.
Доросла жаба може важити майже півтора кілограма. Проте на стіл потрапляють виключно задні лапки.
Жаб'ячі лапки по своєму складу на сто грам мають сімдесят три кілокалорії всього лиш. В основному це є білок, практично немає жирів і вуглеводів.
У торгівлю надходять жаби різних розмірів. Тут все залежить від замовника. У готовому вигляді французи воліють мініатюрних жабок вагою сорок-вісімдесят грамів. Росіянам давай більших – сто п'ятдесят-двісті грамів. А китайців розмір зовсім не цікавить, аби земноводні були живі і їх було багато. Ну що, одну я таки спіймала. Ходи на сюди. Та ти що? В принца ти не перетворилася. Тому поїду її готувати.
Приходят в ресторан, они вот в таком вот виде, заморожены, да, без шкурки.
Бачите, вони вже не зелені.
То есть для приготовления мы используем соевый соус, обваливаем это все в муке.
Якщо ви захочете приготувати лапки вдома, коштуватиме таке задоволення двісті п'ятдесят гривень за кілограм. А це приблизно двадцять-тридцять тушок. Можна нагодувати п'ятьох здорових парубків. Три хвилини приготувань і все можна на сковорідку, так?
Да, совершенно верно. Разогреваем масло.
Схоже на курятину. З цього моменту оголошую жаб'ячі лапи українським продуктом і пропоную спробувати. Тільки вас дуже прошу, не ловіть свої на дачі.